Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Знов близько до кар'єру, де я крапиву збирав, бачите, вже на чому, на не велосипеда. Таке, щось таке. Їдемо з дружиною вже на автівки. На автівці. Це Салтівка, але. А може, не Салтівка, район Немишля. Вона плавно перетікає у нашу Салтівку. Коли були ще такими малими хлопцями, то як чубились. Ти звідки? З Немишлі чи з Салтівці? То таке було. Навіть за чуби друг друга тягали, а може, і як пику били. Ладно, ви можете подивитися на нашу таку. Та, зараз все Салтівка для мене. Ну, не весь Харків. От проспект Тракторобудівельників. Встигаємо, встигаємо. Оп, зелений. Що зараз коїться у Харкові? Бачите, погода така. Не потеплішало, як було 14, ну, зараз 56 по Фаренгейту. Ну, порахуєте, скільки це. <laughs> Навіть, ну, градусів 15, мабуть. Вітерець, дощик накрапує. Ну і вибух якийсь. Далекий, далекий, да, щось бахає. Ну, передмісті, може, передмісті, да. Ну, за містом, перед містом, передмісті. Бузок вже квітне, бачите. Гарно, красиво, але тривожно. Тривоги лунають. Бухать, бухає, а он. Ну, квітень, все квітне, все. Усім гарної суботи, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. Пока.